Привіт! Я Женя, і я займаюся тим, що веду людей до ідеального тіла за допомогою квантової дієтології. Ти, мабуть, запитаєш, а як це? І більш детально я розповім про це вже зовсім скоро на своєму безкоштовному вебінарі. І ти, мабуть, здивуєшся, але, можливо, це буде твій перший безкоштовний веб, де тобі не будуть продавати жодних курсів, марафонів чи інших чарівних пігулок для схуднення. Я просто дам тобі купу інсайтів про тебе, про твоє власне тіло, про глибинні справжні причини твоєї зайвої ваги. І ти нарешті дізнаєшся, чому ж насправді тобі не потрібен жоден дієтолог. Тобі точно потрібно на цей веб, якщо ти втомилася рахувати спроби схуднути або ж набрати вагу. Якщо ти відчуваєш, що твої стосунки з їжею і з власним тілом точно не можна назвати здоровими, і якщо ти досі не можеш прийняти таку версію себе. Тож зараз просто натисни на кнопку реєстрації, і ми побачимось з тобою вже зовсім скоро.